Гонка за золотий м'яч 2026 розпочата, і що найбільше вражає, 38-річний Ліонель Мессі вирішив піти за своїм дев'ятим Балон д'Ор. Минулого разу виграв Дембеле, той самий колись проблемний і нестабільний, але який видав піврічний спурт і затьмарив усіх. Видання Goal.com, яке спеціалізується на рейтингу номінантів на найпрестижнішу індивідуальну нагороду, опублікувало свіжий рейтинг. Це буде дуже цікавий футбольний сезон. Це рік чемпіонатів світу, плюс Ліга чемпіонів і Кубок Африки. Тут виграє не той, хто стартує швидше, а той, хто протягне до літа. Ось як виглядає реальність зараз. Номер 10 – Ашраф Хакімі, найкращий правий захисник світу, тріумфи з ПСЖ, можливість виграти Кубок Африки плюс ЧС попереду. Номер 9 – Ліонель Мессі. Аргентинець виграв Кубок МЛС, ставши MVP всього турніру, і якщо Аргентина знов виграє чемпіонат світу, хто, як не він, виграє ЗМ. І це буде дев'ятий абсолютний рекорд, і на момент вручення Лео буде 39 років. Номер 8 і 7 – це Луїс Діас і Майкл Олісе, швидкі вінгери Байерна, які роблять різницю не тільки в Бундеслізі, але й в Європі. Номер 6 – Вітінья, мозок ПСЖ, без нього і з ним Париж – це дві зовсім різні команди. Номер 5 – Деклан Райс, англієць набрав феноменальну форму, а Арсенал і Англія мріють разом, бо з таким Декланом можна вигравати все. Номер 4 – Ламін Ямаль, хоч його і багато критикували на початку сезону, але він вже набив суттєву статистику – 10 голів та 14 асистів. Номер 3 – Мбаппе, Реал тримається на ньому, він вже оформив 29 голів та 5 асистів, і Кіліан дуже добре знає, як грати на ЧС. В 2018-му він став чемпіоном, а в 22-му його зупинив тільки Мессі. Номер 2 – Голанд, який в цьому сезоні ввімкнув режим термінатора, вже забивши 38 голів та віддавши 6 асистів. Плюс Ерлінга очікує його перший мундіаль в кар'єрі, де збірна Норвегії може стати темною конячкою турніра. І номер 1 прямо зараз – це Гаррі Кейн. Нападник Байерна та збірної Англії в топ-формі всього свого життя, 35 голів та 3 асисти, але зрештою ця гонка – це не спринт, а марафон, і фінал їй в Північній Америці. Офіційно битва за золотий м'яч 2026 завершиться із завершенням фіналу чемпіонату світу.